Петро Шевцов разом з чотирма онуками прийшов до волонтерського центру «Шостка Добро». Діти попросили свого дідуся привезти їх сюди задля участі у безпрограшній лотереї. Спеціально для участі в акції діти не збирали грошей.
Доставай. Да. Ти хотіла? Да? <laughs> Дуже добре.
Безпрограшну лотерею «З вірою в диво» у волонтерському центрі проводять до Різдва Христового та Нового року. Кошти підуть на допомогу захисникам неба Шосткинщини.
Які умови акції? Ми або донатимо сто гривень в скриньку безпосередньо в нашому волонтерському центрі, або сто гривень перераховуємо на картку, і тоді можна буде прийти і показати, що ви задонатили сто гривень і е, по, взяти участь. Або тут же на місці в волонтерському центрі, якщо немає, е, значить, у нас грошей сто гривень скинути в скриньку, то ми одразу тут на скриньці написано номер карточки, на яку ви можете одразу тут в центрі кинути сто гривень.
Хто який приз отримає, визначає удача самого гравця.
І ось стрілочка, чим сильніше ми її торкнемося, тим вона буде довше крутитися і обов'язково покаже на той подаруночок, який ви виграли. Ці призи надали нам, як завжди, підприємці нашого міста, і ми їм дуже вдячні за те, що вони постійно відгукуються на наші прохання, а також благодійна організація Словаччини «Адра». Дуже багато посуду, дуже багато цікавих там то рушничків. Це все від нашого, наших благодійної організації «Адра».
Родина Шевцових не тільки взяла участь у лотереї, а й передала тисячу шістсот двадцять три гривні до волонтерського центру на інші потреби захисників. Малеча збирала ці кошти у скарбничку. Для них це важливо, адже їхній дядько, азовець Влад Шевцов, загинув у Маріуполі.
Тобто ви не плясали, не співали, ви просто копили, да? Да. Ага. Тобто в чомусь собі відмовляли, да? Так. Можна було б же ж поїсти, побігти морозива, да? Сік якийсь попити, в кіно сходити. Ви в чомусь собі відмовляли, да, постійно? Ми дуже вам вдячні, діти, за терплячість, за те, що у вас всередині є віра у вашому сердечку, і за те, що в вашому сердечку така незламність така є і любов до нашої України. Дуже вам вдячна за це. Дуже вам вдячна.
Треба зазначити, що в волонтерському центрі зробили куточок музею, де представлені ворожі безпілотники, збиті П П О нашого міста. Оскільки лотерея відбувається напередодні Різдва, то до волонтерського центру з колядками завітали студенти вищого професійного училища. Вони також допомагають армії, плетуть маскувальні сітки. Їхні колядки з надією на скоріше закінчення війни.
Це різдво, це різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.